На Русі завжди любили святість і шанували Божих угодників. Так і ми з вами, браті і сестри, в другу неділю Великого посту вшановуємо пам'ять всіх преподобних отців Києво-Печерських. Промислом Божим в часи князювання на Русі благовірного князя Ярослава Мудрого в невеликій печері, влаштованій в горі, неподалік від тогочасного Києва, поселився преподобний Антоній, першоначальник руського монашества. В тисяча п'ятдесят першому році він повернувся на батьківщину Святої Гори Афон, де прийняв чернечий постриг. Місцем свого чернечого подвигу преподобний обрав печеру, де раніше для молитви усамітнювався митрополит Іларіон. Згодом до печери преподобного за благословінням і духовною порадою стали приходити численні відвідувачі, а ті, хто бажав прийняти чернецтво, залишалися з ним. Іноки викопували собі нові келії, з'єднували їх довгими підземними коридорами, облаштовували підземний храм. Так утворилася Печерська обитель, яка удостоїлась особливого покрову Матері Божої та зробила Київ третій після Єрусалиму та Афону уділом Божої Матері. Засновником спільножительного чернецтва на Русі став сподвижник преподобного Антонія Великого, преподобний Феодосій, який ще юнаком прийшов до нього і прийняв у його печері чернечий постриг. По благословенню преподобного Феодосія в Печерській обителі був введений монастирський устав, привезений із Константинополя і з часом прийнятий у всіх монастирях на Русі. З тої пори виділилося два види чернечого життя по двох його зразках, явлених преподобним Антонієм Феодосієм. Перше – це усамітнення в печерах і затворах, подвиг особливо тяжкий і високий. Друге – чернече співжиття, що виховувало у браті такі необхідні для монаха якості, як терпіння, смирення, послух, братську любов, зречення власної волі та підпорядкування правилам монастирського уставу. Настільки великою і плодотворною була сила благодаті Божої в Печерській обителі, що саме тут зародився особливий подвижнический дух руського монашества і прославилася велика кількість святих угодників Божих.
Свято-Успенська Києво-Печерська лавра завдяки святим і богоносним отцям, що своїми подвигами просіяли в ній, відома сьогодні всьому і не лише православному світові. Саме в ній, тут, на київських пагорбах, перші в аналах чернечої святості з'явилися не один, не два чи декілька, а цілий собор близько ста двадцяти чудотворців і праведників, що прикрасили подібно сяючому зорепаду церковний небосхил. В цьому сонмі представлено всі види аскетичного подвижництва: печерництво, юродство Христа ради, мовчальництво, затворництво, носіння веріг, постництво, бдіння і навіть мученичество. Про подвиги Києво-Печерських святих нам розповідає Патерик, в якому знайшла своє відображення лише маленька часточка подвигу цих тружеників спасіння. Багатьох, про кого не залишилося письмових свідчень, прославив сам Бог, явивши їх чудотворцям мощі, які і сьогодні почивають в ближніх і дальніх печерах. Глибоко повчальним і красномовним є вже самі лише імена цих святих чорноризців: Лаврентій Затворник, Кукша Преподобномученик, Сергій Послушливий, Іоанн Новострадальний, Пимен Постник, Онуфрій Мовчаливий, Онисифор Сповідник, Мардарій Несяжатель. Різноманітними були і дари святості, неспослані Господом своїм печерським угодникам, про що також ми дізнаємося з їх імен: Григорій Чудотворець, Матфей Прозорливий, Дам'ян Цілитель, Агапіт Лікар Безвідплатний. Одним із таких дарів особливої милості Божої являється чудо мироточіння від глав невідомих тридцяти подвижників, що відбувається в обителі в різний час на протязі багатьох сотень років. Великою ні з чим не порівняною є моральна сила подвигу преподобних Києво-Печерських отців. Вона безумовно проявила величезний вплив на самосвідомість народу, зробивши найкращими рисами національного характеру наших людей віру, мудрість, надію, милосердя, смирення, стійкість, мужню хоробрість, щедру доброту. І як кінець всього, святу всеперемагаючу любов, вищим проявом якої стає самопожертва ради ближнього. Етичні принципи Печерської обителі, сформовані втілені в життя її подвижниками, стали для Русі живим втіленням Євангелія.
Тою закваскою чистоти і істини, тою силою, соллю землі і світлом світові, які прообразили і вознесли до висот божественного ідеалу душу нашого боголюбивого українського народу. Молитвами преподобних і богоносних отців наших Києво-Печерських, цих земних ангелів і небесних людей, які промислом Божим стали дороговказами на нашому життєвому шляху, нехай всемилостивий Господь сподобить і кожного з нас досягнути досконалості в міру своїх сил та Його всеукріпляючої допомоги.